Інколи бувають такі проекти, мої дорогесенькі, що процес за процесом нельзя запускати. Приходиться робити одну операцію, потім вертатися до попередньої операції і так чередувати одна за одною. Тому що або технічне забезпечення інструменту не дає, або там ще по якимось причинам. В даному випадку у мене технічне забезпечення інструменту не дає, щоб зразу просверлити глибокий отвір, а потім усе порізати. Тому в даному випадку я спочатку <clears throat> сверлився, потім підрізав все це щастя. І так чередував до тих пір, поки не вирізав усі наші деталечки. А ці отвори я сверлив спеціально для того, щоб туди вставити нагель длинний, і всі ці підсвічнички регулювалися вправо і вліво. Так що так от, мої хорошенькі.